Міль, привіт! Привіт, з приїздом тебе, привіт.
Привіт.
Як ти долетіла?
Нічого, добре. Оль, може, ти візьмеш мою валізу? Слухай, ну мені реально важко. Ти знаєш, я летіла стільки часу і так замучилася, що я вже просто хочу в диван лягти і відпочити.
Чуєш, а чого це я маю нести твою валізу? Я тебе зустріла, я тебе рада бачити, все. А чого я маю нести твою валізу?
А ти не можеш мені допомогти?
Ну, я тобі допоможу в чомусь іншому, я не хочу нести твою валізу. Чи для тебе от дружба, це дружба між жінками, це коли одна допомагає валізу нести іншій?
Е, Оль, ти зараз хочеш про це говорити в аеропорту, коли я приїхала з дороги, чи ми все-таки можемо про це поговорити тоді в нашій програмі? Чи ми зараз будемо тут стояти з тобою суперечитися?
Слухай, ну, я думаю, я не знаю, про що говорити, ти, напевно, про дружбу в дружбу взагалі не віриш між жінками.
Ні, чому? Я її вірю, але я, я бачу, що вона рідко просто зустрічається. Пливе черепаха, на панцирі у неї змія. І двоє міркують. Обом незручно. Але черепаха думає, якщо я змію скину, вона мене вкусить. В той же ж момент думає змія, якщо я вкушу черепаху, вона мене скине і втопить.
Вітаємо! Сьогодні ми будемо говорити про жіночу дружбу.
<laughs> Жіноча дружба
Міф чи реальність, стильний бум до вашої уваги. І в студії для вас працюють Емілія Худа.
та Ольга Березюк.
Сьогодні ми спробували зазіхнути на свята святих.
Чому зазіхнути, чому на свята?
Тому що ти у нас сьогодні Фома не віруючий і не віриш у жіночу дружбу. А жіноча дружба – це, між іншим, такі стосунки ніжні і красиві.
І чому у тебе немає жінок, товари... товаришів, подруги?
У мене нема товаришів, у мене є подруги, з якими я по житті вже дуже давно йду. І впевнена, в наших телеглядачів також є. А насправді, чи вірите в це явище, чи вважати, що це просто як ен ел о, як Міля думає? Адже ти так думаєш, правда?
Я просто вважаю, що жіноча дружба – це є міф.
Міф. Так чи ні, дивіться в нашій програмі, робимо висновки самостійно. Чому чоловіча дружба вважається міцнішою та більш довговічною, аніж дружба між двома жінками? Причиною цього називають жіночу емоційність, мовляв, будь-який зв'язок жінка розриває, піддаючись власним емоціям. Та попри це, саме поняття «жіноча дружба» споконвіку є об'єктивом суперечок. Є такі жінки, котрі стверджують, що вміють дружити, адже хто ще може вислухати твої скарги про сімейні негаразди, неприємності на роботі та інші проблеми? Хто може дати ділову пораду чи поділитися рецептом смачного пирога, як не подруга?
Жіноча дружба достатньо міцна і надійна. Пані Тетяна та Людмила більше тридцяти років підтримують дружні відносини.
Я їй довіряю повністю і цілком як довіряю сама собі. Вона може займатися всіми своїми моїми справами і моїми ділами.
Але як тільки на горизонті відносин з'являється будь-якого роду конкуренція, більшість жінок починає з острахом дивитися на власних подруг. Бажання відбити чоловіка, зайняти місце подруги на роботі та банальна заздрість – ось що найчастіше стає причиною руйнування дружби між жінками.
Подобатися нам багато хто міг бути в тому житті, багато, ну, все-таки ми могли, хто каже, і залицятися, і якісь вподобання могли бути в нас. Але ні один мужчина, мабуть, не вартує того, щоб дружба, яка в нас на стільки років так скріпилася, не вартував того, щоб ми заради нього могли нашу дружбу так просто
розірвати.
Дружити потрібно з розумом і завжди витримувати дистанцію, адже у випадку найменшої тріщини дружніх відносин ваші таємниці можуть виставити на загальне обговорення.
Кілька моїх найкращих подруг свого часу десь боляче рано десь підставили, десь не оправдали якихось моїх сподівань. І до, до цього моменту я, напевно, не оправилась від такої зради, від такої підстави.
Найбільш неприємним та поширеним явищем у жіночій дружбі є зрада. На другому місці стоїть заздрість. Ну а серед позитивних якостей таких відносин можемо виділити можливість виговоритися, адже в нас є такі теми, які ми не завжди можемо обговорити з чоловіком чи батьками. Ось тоді подруга і стає незамінною особою, котра здатна зрозуміти та підтримати.
Я не знаю, що є між дівчатами, я не знаю, що є між жінками. Я знаю, я знаю, що є між нами, і тридцять п'ять років все-таки це є великий показник, я так думаю.
Ми знаємо, що в нас є між нами.
А знаєте, чому чоловіки не вірять у жіночу дружбу? Та тому, що вони нам просто заздрять.
Я інколи підтримую цілковито причим чоловіків.
Ну, в тому, що ти заздриш нам, жінкам, котрі вміють заздрити, вміють
Оля, заздрість – це не моя прерогатива.
Та, а можливо, твої є гості, котра зараз прийде до нас у студію і буде говорити, що вона не вірить в жіночу дружбу, а?
Ти, як завжди, помиляєшся.
Та я, як завжди, права. Ну, запрошуй.
Вітайте! У студію заходить Ольга Дячишин, журналіст.
А знаєте, була в мене подруга.
В лапках.
В лапках. Це американський мотив оцей. Ага. Так.
А була в мене подруга, ми з нею проводили багато часу разом, допоки в один момент не знайшла коса на камінь.
У вас появився, напевно, мужчина, правда?
з'явився хлопець, який надав перевагу в мені.
І це було, звичайно, трошки незручно.
Тобто ви відбили від своєї коліжанки її бойфренда і тепер...
З'явився один хлопець, який сподобався нам обом і який надав прерогативу мені.
Ага.
І вона, звичайно, вам, напевно, почала розповідати, який він поганий, які в нього погані звички, ні?
Гірше, вона йому почала розказати, яка я погана.
Гірше?
Ага. В мене за спиною розпускати плітки, наскільки це все було приємно.
Ну, звичайно, це ж жіноча дружба.
Ну, та мови нема. Я так розумію, що з вами на війну я би не пішла і в розвідку не пішла, тому що ви не здатні на вірні стосунки. І цілком ймовірно, як колись я прочитала, Емілія, зауваж, що люди, котрі не вміють товаришувати з жінками, вони відповідно і не вміють підтримувати вірні стосунки.
Тобто ти хочеш сказати, що Ольга повинна була е, зразу сказати, ти знаєш, ні-ні, він мені не подобається. Якщо він подобається і тобі, то, будь ласка, зустрічайся з ним.
Угу.
А хлопцеві думка не важлива, так?
Я вважаю, що чоловік ну зовсім не привід для того, аби сваритися двом жінкам. До речі, моя свекруха, як ти бачила в сюжеті, тридцять п'ять років. Увага! тридцять п'ять років дружить зі своєю коліжанкою.
Це скоріше рідкість, або ця дружба, напевно, появилася десь у глибокому дитинстві.
Та, в глибокому дитинстві. А, а ви знаєте, от е, хочеться запитати в Ірини Федишин, нашої наступної гості, е, чи вірить вона в жіночу дружбу?
тридцять п'ять років все ж таки.
У красивих жінок подруг не може бути. Ми з вами сидимо, обоє красиві, скромні. Ну, звичайно ж, так?
<laughs> Так, <laughs> Оля дуже скромна, ми це вже відчули, правда ж?
Це моє друге я скромність.
Угу.
Ну, от скажіть, ви товаришуєте з жінками, ви вірите в таку е, ситуацію, як жіноча дружба?
А, так, я вірю в таку ситуацію, як жіноча дружба, і, в принципі, на цю тему завжди дуже багато сперечаються. Я думаю, і ще будуть сперечатись, але дружба жіноча була, є і буде.
У вас є подруга, з якою ви вже довший час?
У мене є подруга, і насправді я щаслива, що доля мені подарувала е, подруг. У мене, в принципі, не одна подруга. Е, і я насправді дуже бережу ці стосунки, докладаю максимум зусиль, щоб, в принципі, зрозуміти завжди одна одну.
Якщо послухати ці слова, світ здається ідеальний. А скажіть, будь ласка, скільки часу ви товаришуєте?
Ми товаришуємо з дитинства.
Правильно, і це ще раз підказує те, що я говорила. Е, коли люди, люд, жінки немає досвіду, вона набуває друзів.
Ага.
Це може бути тільки з дитинства. Тому що коли у вас є вже досвід, ви не будете так говорити, що у вас є друзі-жінки.
Ага. Емілія тільки судить по собі.
Друзів не може бути багато.
Насправді я е, хочу посперечатися, не думаю, що досвід. Просто коли людина стає дорослою, в неї з'являються трошки інші, не те що пріоритети, ну, наприклад, дівчина, вона одружується.
Добре, а чому у вас зараз немає подруг, яких ви познайомилися?
Звичайно, що вона...
Ви вже зараз не молоденька дівчинка, така же...
А може є? Звідки ти знаєш?
Дякую за комплімент.
Перек... Ні, ну скажіть, будь ласка, от чому у вас тільки
Емілія.
Я, насправді, я, я людина публічна, і мені насправді, я не знаю, як в інших професіях, але мені важко знайти подругу, тому що е, важко зрозуміти, чи людина насправді товаришує з тобою зі щирих почуттів, чи можливо, що вона...
подруги є з дитинства? Присідайте до нас.
Ні-ні.
Чому Це Ірина вірить.
Е, чи, можливо, вона е, десь захопилась твоєю якимось успіхами, здобутками і через це хоче з тобою потоваришувати.
Ну правильно, ви самі зараз собі
А чого
Я не
суперечите, тому що ви не
суперечить?
ні, ні, почекайте, я, я не
вірите зараз.
Що має подруг.
суперечу собі, я просто кажу про свою професію, що публічним людям насправді складно.
Іра, нам зіркам важко, правда?
Я навіть, е, навіть не тільки в
Та, вам зіркам,
Важко.
плані дружби, якщо, якщо публічна людина і вона не знайшла свого кохання до того,
та.
М?
є самотньою і тут насправді її спіткала там слава, успіх, їй важко знайти навіть кохану людину, тому що вона не може зрозуміти, чи, чи це щирі почуття, чи не так. Тому якби це, це не тільки питання дружби.
Емілія, вам цього не зрозуміти, Емілія, вам нас з Іриною не зрозуміти.
Дозвольте висновок такий: не дорослішати, щоб заводити друзів в дитинстві, і не ставати публічними
Треба тільки, та,
Ні, ні,
людьми.
звичайно, треба друзів тільки в дитинстві.
висновок такий, що друзів треба берегти.
Ну, а зараз я пропоную розбавити нашу таку жіночу компанію чоловічими голосами, чоловічими думками. І тому після одразу авторитетної думки у цій студії буде Богдан Хруставчук, громадський діяч, котрий буде відстоювати мою позицію.
І Олег Іваш, який буде на моїй стороні, підприємець.
Особисто я вірю в жіночу дружбу і дуже ціную. І сама маю е, багато подруг, до речі, які з'явилися вже в дорослому житті, і яким я безкінечно довіряю, тому що все-таки жіноча психологія і жіноча мудрість, і розуміння, що подібні ситуації вже були або, або, або можуть бути, воно, звичайно, дуже, дуже наближує нас одна до одної. І чоловіки навряд чи зможуть тут допомогти, якщо хочеш якоїсь гарної, слушної поради.
Кажуть, нові гості, нові тости, і наші мужчини також приєднуються не до тостів, а до думок і до розбіжностей. І...
Мужчини саме це ті люди, коли жіноча дружба закінчується, коли він появляється на горизонті.
Богдане, от скажіть, через вас коли-небудь жінки сварилися? Було у вас таке у вашому житті?
Ой, чесно кажу, навіть не скажу, чи було, чи не було, але можу сказати, можу сказати, що в мене багато подруг, а в моїх подруг багато подруг.
А ну, а ні, ви чесно скажіть.
І тому в жіночу дружбу я вірю, тому що вони так нормально один одного завжди підтримують в різних ситуаціях, навіть деколи, можливо, і е, чоловіки е, не так один про одного десь дбають, пам'ятають, тільки в самих таких місцях
М? Ну, власне,
От зараз ви сказали, і вас на вас всі дивляться чоловіки.
е, агресивних. Але
Як? Ви не вірите в чоловічу дружбу?
так, в нас все нормально. Як чоловічу дружбу не вірю? Вірю, але я говорю, що треба деякі приклади брати з жіночої дружби.
вірю, вірю, чому ж ні?
А які, наприклад?
Ну як, завжди оця турбота, завжди десь щось допомогти, десь якщо хтось десь запізнюється.
От вона так про мене турбується, скажу вам відверто, вона не зізнається, вона дуже про мене турбується.
Та. Та я знаю, що вона турбується, бо тому що більшість,
І чай, наварить мені е, пиріжки.
Ні, я насправді хочу, щоб жінка...
більшість глядачів не знає, що це дві подруги в нас тут є в залі, і вони створили таку гарну передачу. А якщо б ви це знали, зразу питання дружби
Так. Я
Ні, ви
знімається, тому
з нею не
знаєте,
що є.
дружу.
Як не дружити?
ви знаєте, я насправді хочу, щоб була жіноча дружба, але просто це така коротка Межа, і в жінок є певна заздрість. Вони відчувають конкуренцію.
Кожен по собі судить, по собі, правда, Іра, скажіть?
Ні, я насправді вмію товаришувати.
Е, насправді, е, питання конкуренції не тільки є в жінок, але й в чоловіків також.
Так?
О, власне, скажіть, Іра, як вам Андрій Князь шпильки пхав в туфлі, скажімо, так?
Якщо є...
В мешти пхав шпильки?
Е, ну, насправді такого не було.
Ну, образно, ну не Андрій Князь, ну не шпильки.
Я маю на увазі, я маю на увазі, що хлопці також відчувають конкуренцію. Якщо це одна сфера діяльності, то не тільки дівчата, але й хлопці між собою конкурують.
Олег, скажіть, будь ласка, от е, ви вірите в жіночу дружбу? Які жінки вас оточували, вони не сварилися за вас?
Знаєте, бувало різне, сварилися, по-різному бувало.
Ага. Ай-яй-яй-яй-яй.
Але в жіночу дружбу я не, не вірю. Не вірю, тому що її не існує.
Ви, Фома, не віруючий, ви не
Можу,
Чого не вірите?
вірите ні в комуністів, ні...
Та так поясніть, просто навіть мені
я можу
А
цікаво.
об'яснити, якщо взяти навіть історичний фактор, навіть древні греки колись
ну, поясніть.
Так?
е, в поезіях
Оспівали...
Осміювали жіночу дружбу, правда?
осміювали жіночу дружбу, це дійсно правда.
Осміїв. А ще древні греки займалися гомосексуалізмом, але це ж не означає, що це для нас всіх має бути взірець,
Але це передача, напевно, інша.
Ну, але ти
правильно?
Скажіть, будь ласка, а як,
знаєш, теж багато вчених говорять, що жіноча дружба двадцять відсотків після цього дівчат стають лесбіянки. Тому, я думаю, не будемо про це
Ти про себе не говори зараз, Міля, ми
будь ласка, як ви
говорити.
про тебе не будемо.
насправді розцінюєте жіночу дружбу? Ну, тобто ви як
М?
Ну,
чоловік, як ви можете казати, чи є вона, чи її немає?
я скажу, ви просто підмінюєте поняття дружби і приятельських стосунків. Отак.
Тому що він знає, як ніхто,
Е, ні, дружба насправді для мене це, власне, не приятельські стосунки, це набагато щось глибше, коли людина може довіритись іншій людині. І насправді
М?
а потім по всьому світу розказати
друж, дружба, е, ні,
Це Міля по
те, чому ви
дружба це
собі, як
довірилися.
такий елем, це елемент, таке
журналіст судить, ага.
Оля, давай не переходити на особистості.
спілкування, без якого, без якого людина просто не може обійтись, як без їжі і без води, а спілкування без дружби, воно просто не є цінним.
А ви мені, будь ласка, нагадайте приклади, наприклад, от такі, як чотири, чотири мушкетери, там, чотири танкісти і пес, коли описується в літературі от таке визначне явище, як жіноча дружба.
Ага. Так. Я не розумію, про що він говорить, а ви?
Є прикрі ситуації, люди не зустрічають друзів в житті, але це не говорить про те, що дружби немає. Просто треба все ж таки шукати цього друга. Я бажаю всім, щоб всі, у всіх були друзі.
Угу.
Недаремно на день народження, і коли людину вітають, бажають їй любові, радості, вірних, гарних друзів, тому що це дуже важливо.
Так, сто відсотків.
Тому що в неї не вірять, тому і бажають.
А що не вірять? Знаєш, Емілія, даруйте, от скажуть, е, з, е, чоловік, Емілія так апелює, чоловік з'являється, і жінки сваряться. Через мене стільки чоловіків пересварилися.
Ой, Оля, не будь себе такою впевнена.
Свого часу.
Іншої дружби
Тобі і так
Свого часу.
не існує, так?
ніхто не повірить.
Ну, власне, і можна стати і сказати, а чоловічої дружби не існує. Тут все залежить від того, яка людина. Якщо вона здатна дружити, правильно? Можна я біля вас присяду, буду з вами дружити.
Ні, я, я хочу, щоб дійсно жінки дружили.
Правильно? Хоче.
Я хочу, щоб ви не заздрили, щоб ви обирали подругу не гіршу.
Хоче. Так.
Оля сказала, що дуже важливо, що насправді дружба – це а, таке Поняття індивідуальності особистості. Тобто це не важливо, чи, чи дружба між жінками, чи між чоловіками.
Угу.
Якщо людина вихована, духовна, моральна, насправді ти бачиш цю людину, вона тобі не може зрадити, ну ти відчуваєш, о, тоді, тоді можна говорити про питання дружби. Якщо ти бачиш, що ця людина, чи чоловік, чи жінка, вона десь може тебе використовувати, я думаю, що все це люди відчувають. І, відповідно, дружби...
А як ви це бачите? От зрадить вона тебе чи не зрадить?
Ну так само, як ви
Прошу?
Я...
А, так, власне, я би хотіла сказати, коли ми одружимось, ми так само надіємося тільки найкраще, і, на жаль, потім трапляються такі історії.
одружуєтесь, зрадить вас чоловік чи не зрадить? Правильно, Богдане?
Чому? Чоловік зрадив дружині.
Ви знаєте, подружнє життя – це вже зовсім одне, а дружба тут, тут головне покладатися на
Ні, ну, поч... ну такі цінності, як
Саме.
себе.
дружба і любов, це, я би сказала, вони дуже поряд десь ходять.
Ну, а зараз після того, як ви побачите ще одну думку ще однієї авторитетної людини, у студію заходить ще одна підтримка Емілія.
Моя Олена Молчанова, модельєр, дизайнер одягу.
Та.
Я вірю в жіно- в жіночу дружбу, і мені зараз важко перераховувати всіх подруг, насправді подруг, де нема заздрості ні до мого статусу, ні до моїх грошей, ні що їм від мене щось потрібно. Чому я не хочу їх перераховувати, хоч дуже хочеться про них це сказати, бо вони це заслуговують. Чому не хочу перераховувати, тому що когось не назву, та й хтось буде ображатися. Але в дійсності в мене є подруги, які серед ночі піднімаються, якщо я потребую їхньої просто уваги, щоб вони були рядом. І вони розділяють зі мною, коли мені деколи буває важко.
А ви вірите в жіночу дружбу?
Мілічка, я би не, не ділила на чорне і біле. Я би хотіла розділити два, е, два поняття.
Погоджусь.
Дружба між жінками і жіноча дружба. Жіноча дружба – це таке щось крихке, неймовірне і нереальне.
Крихке, таке кришталеве, ніжне, гарне,
<laughs> Нереальне, нереальне.
Нереальне. Нереальне.
миле, ніжне, гарне, миле.
Але жінки вміють дружити по-чоловічому.
Угу.
Жінки, жінки взагалі себе зараз, в ц-, в цей час, навчилися себе вести по-чоловічому. Чоловіки бояться жінок деяких. Це
Так?
Тобто ти вважаєш, що дружити можна з жінкою тільки тоді, коли вона, ну, така жінка в
тому, що вони себе везу-, ведуть по-чоловічому.
Негарна.
штанах, так?
Я все-таки думаю, що е, жінки е, но, вміють нормально спілкуватися і підтримувати м, дружні стосунки, але ці стосунки м, е, мають е, чоловічий характер. Тобто вони дружать по, по чоловічому. Тоді воно е, триває довго.
Тобто, коли в них немає конкуренції, спільних інтересів, так?
Заздрості, конкуренції, спільні інтереси обов'язково мають
Мають бути,
Обов'язково. Ну,
бути.
так?
Тоді, а
а як же?
Угу.
для чого тоді, а для чого тоді м, спілкуватись.
Так. Угу.
Угу.
Е, я хотіла би запитати наших опонентів, кому тоді дружити жінці, якщо не з жінкою? Кому, з ким тоді їй дружити?
Я переконана, що є стосунки як і між статтями, так само і між батьками, так само і між...
Наприклад, з мужчиною.
А ніхто не відміняв. Ми зараз говоримо дружбу е, про, е, між жінками. Само собою зрозуміло, що дружба з матір'ю, вона є. І, і завжди була, про це ніхто не сперечається. Ми зараз говоримо дружбу між жінками. Якщо жінка не дружить з жінкою, з ким тоді їй дружити? З чоловіком?
Вона може дружити з чоловіком, так, звичайно.
А я оце я не
Власна
Знаєте,
вірю, це міф, абсолютно.
дружба з чоловіком існує, а між жінками ні. Щось це дуже сумнівно.
Нереально.
знаєте, завжди жінці краще легше дружити з чоловіком, з чоловіком легше порозумітися. І коли ти йому розказуєш, який в тебе прекрасний принц з'явився, він тобі не буде заздрити.
Ну він буде, ти...
І ви знаєте, взагалі жіноча дружба для жінок не є пріоритетною. Коли в тебе появляється сім'я, дружба відходить на задній план.
Я думаю, що
А чи дружба між чоловіком
З'являється діти і чоловік.
сім'я – це дуже важливо, і розумна подруга завжди зрозуміє, що є дитина, є чоловік, який, яким треба приділяти увагу.
і жінкою? Правильно.
Не потрібно від друга вимагати чогось дуже багато, чогось, щоб він приділяв їй багато часу.
Так.
Потрібно завжди відноситись.
Але дружба – це і підтримка стосунків, на це, звичайно, потрібно затрачати сили, час.
А ніхто стосунки не... Але скажіть, будь ласка, а що, треба тоді припиняти стосунки з чоловіком і з дітьми, якщо є подруга?
Але не кожен день, правильно?
Так от правильно, ми і говоримо за те, що багато дівчат не може це зрозуміти, особливо коли у вас появляється сім'я, а в неї немає, і вона...
Нічого неправильно. Я тебе не слухаю.
Ну, бачите, дружба, вона
Ні, ні.
Ваша дружба закінчиться дуже швидко.
вимагає розуміння, розуміння.
З, ваш, з вашої сторони.
Дай
Чого
Ні, не з
Боже.
швидко, чого швидко?
моєї сторони. У мене подруги дуже розумні.
Тому що ви її не будете пускати людину.
Насправді я вдячна долі, що в мене є такі подруги, які розуміють, і яких розумію я.
Ви не будете пускати дівчину, свою подругу, де...
Це дуже правильно.
Ви не знаєте, кого вона буде.
Ні, насправді, насправді ми хочемо, щоб жіноча дружба існувала.
Чекай, ви, ви не знаєте, кого вона буде, ти ж...
Ми хочемо це.
Так.
Але просто, як показує
Але просто вона є.
Та.
практика, це є міф.
Вона існує, існує.
<laughs>
Знаєте, дружба перевіряється часом. От правильно я кажу,
Власне.
Правильно.
часом. Значить, на дружбу потрібен час.
Сто відсотків.
Звичайно.
Тому ми дійшли до того висновку, що в сьогоднішній передачі ми дійшли до того, що є дружба між чоловіками і є дружба між
І жінки ніколи, коли вони одружуються, жінки ніколи не мають на це час.
Ми дійшли до висновків
жінками.
Між жінками.
своїх.
І в кінці життя ми розкажемо на
Давайте.
Насправді,
старость років,
А чому? Так
дружба
чи були у нас друзі.
ми не говоримо.
перевіряється часом. Я одружена вже сім років, а в мене подруга ще з раннього дитинства, і все у нас добре, і не мішає ні сім'я, ні маленька дитина нам товаришувати.
Отак. Ірина, бо ви золота людина. Отак.
Я бажаю всім подруг, тому що
Ага.
Це дитяча.
жінка без подруги насправді дуже е- сумна, засмучена, закривається в собі, тому що та, як спілкується подруги між собою, так вона не може спілкуватися з коханою людиною, ні не
Я з вами не згідний. Вона вам не заздрить.
Не всі Олежі такі, як ви, розумієте?
заздрить. Якби це була подруга, яка заздрить, я думаю, що це тоді не дружба.
Деякі психологи е, порівнюють жіночу дружбу е, десь з таким лесбійським, е, як би це передати, але не в такому аспекті, що потяг сексуальний, а в тому, що жіноча дружба більш ніжна і більш вірна буває. Буває, але не у всіх.
Ну, можливо, ще тому, що жінки, коли стають...
Так, ви вірите в це, так?
Я вірю, у
Ви...
Ні, це просто я перекладу,
мене є чотири подруги.
Чи це такий
Так.
що хотіла сказати Оля, я
формат?
Так.
перекладу.
Власне,
Між
Перекладач.
недоступно для вас. Так.
чоловіками дружба, вона просто більше на інтелектуальному розумовому рівні, а між жінками просто більше емоційному. От і вся різниця.
Погоджуюсь з вами. Емоційно, розумієте, душа.
Е, от, тому, та, тому це те, що хотіли передати.
Ви знаєте,
Але ніяких там тих лесбійських штучок і всяких інших
Та? Того
Але я би вам сказав,
немає.
нема, так?
якщо коли дружба Залишається тільки на емоційному рівні, вона дуже швидко
Та, та.
Скоро згасає, так?
закінчується. Все. А чоловіча дружба, от ми з вами можемо розмовляти, що таке...
Я говорю, що вона більше, я ж говорю, що вона просто більш має емоційна, вона більше там серцем, іншим.
Ні, ні, ми з вами можемо розмовляти, що таке дружба. Жінкам, жінки можуть тільки думати, що це таке, що ж то є таке дружба.
Ну, ну, безумовно, що ні, а можна ще сказати, що знай, жінко, своє місце, твій день восьме березня.
А чоловіки це знають. От моя думка така.
Якщо ви вже так, Олеже, говорите, та? Та, ви махайте головою, так воно і є. Дивіться, а оця людина так точно не думає, я вас переконую у цьому.
Боже, боже.
Наше досьє для вас, шановні телеглядачі, після цього повертаємося у цю студію і, можливо, спробуємо зробити завершальні акорди нашої дискусії.
Ну, я думаю, що вона взагалі співуча країна дуже. Тішить те, що зараз взагалі дуже багато молоді, дуже, вже не хочуть виступати під плюси, як ми називаємо, ну, під фонограми, а хочуть, власне, виступати по-чесному. Зараз дуже такий цікавий час. От зараз фактично відроджується от та вся творча складова нашої колосальної країни, дуже-дуже здібної. Сцена взагалі-то як наркотик. Без сцени дуже складно жити. Якщо вже ти побував на сцені і вже відчув все, що відбувається на сцені, і відчув себе на сцені, дуже складно. Сьогодні працюю, скажімо, творчо, завтра я можу пограти трошки в ансамблі, післязавтра я, мене запрошують там, я сижу в журі. Я думаю, що мені зараз цікавіше бути продюсером, чесно кажучи. Тому що я дещо можу свій якийсь досвід передати тим хлопцям і дівчатам, які на сьогодні тільки роблять перші кроки до сцени. Якщо людині не дано працювати з аудиторією, нічого не зробиш. Я, як, скажімо, вже продюсер, от бачу зараз, я дивлюся на людину, дивлюся на того маленького артиста, і я бачу, скажімо, так, можна підказати, можна навчити, але чи достукається вона, та людина, до, до сердець тих глядачів, які знаходяться в залі, мені тяжко сказати. Скорше всього, ні. З останніх, хто от у нас вистрілив, мабуть, Настя Петрик.
Угу.
Чи сестри Петрик. Я безпосередньо працював з Тіною Кароль. Дуже здібна дівчинка. Тетяна Ширко. Також друге місце займала в Юрмалі. Також я мав до того відношення. Зараз от я працював з Петрик, з Настею, з маленькою, дві сестрички. Ми їздили на Євробачення, де Україна перемогла. Але я хочу ще раз додати, що у нас величезна кількість талановитих людей, які можуть представляти нашу країну гідно. Шоу-бізнес, він ніколи не буде відвертим. Якщо виникає проблема і кажуть, що ой, ви знаєте, там щось, щось не то, скорше всього, то вже ти попав туди, куди треба. Я м, тішуся тим, що я займаюся е, тою справою, яку я люблю. То якщо в мене щось не виходить, я стараюся все ж таки досягнути, щоб воно вийшло. Ви знаєте, дуже складно пробачити зраду. От мені здається, То є таке, саме-саме таке, що болить. У мене таке було в житті, і було не один раз, і, і мені здається, що то більше всього такий біль, який вже не виліковується. Я можу тільки спостерігати, скажімо, у моєї жінки є коліжанки, з якими вона колігує, ну, ціле життя, можна сказати. Навіть з тими, що не живуть в нашому місті. І вони як зустрічаються, то просто, ну, як діти. Радіють. І, і мені здається, що така дружба є. В шоу-бізнесі, скоріше, ми вас так любимо, що просто не знаємо, як де, де, вибачте, наплюти на вас.
Жіноча дружба.
Жіноча дружба?
Жіноча дружба. Власне, жіноча дружба існує. В цьому таки переконалася я після нашої програми.
А ви знаєте, я думаю, що неважливо, чи Оля в цьому переконалася, чи я в цьому переконалася, чи ні. Висновки робите ви, наші глядачі.
Стильний бум, стиль змінює життя. Самі обирайте той стиль, який вам зручний. Емілія Худа.
Та Ольга Березюк.
Побачимось.